Так, трясун картоплекопачки дворядної КТН польського Агротех. Ось такий вони може бути сам трясун. Ось такий він іде. Ось такі якісь клейми. Ось такий він ззаді. Може бути трясун зразу з роликом в зборі. Ось так от він виглядає. Ролик кріплення. Ось такий він от іде. Це оригінальні польські запчастинки. Гарно виходжують. Так само є ще на дворядну копачку багато чого по інших запчастинках. В принципі, є все. Деталі за номером телефону. В описі є сайт. На сайті номер телефону, дзвоніть до менеджерів. В принципі, є все в наявності.